Доброго раночку, дорогі друзі. Як ви після важких прогнозів морозу у наші садочки? Як ви все це перенесли, як перенесли ваші рослиночки? Розповідайте, ділімось, кому, у кого як. Нас, наприклад, в цей мороз, можна сказати, пройшов повз нас стороною. Так, був невеличкий, але взагалі шкоди зовсім не заподіяв. Більше того, навіть непомітно, що він був. Так зараз цвітуть яблуні. Ну і слава Богу, що він минув нас. Але я думаю, що не скрізь так пощастило. Не всі регіони залишилися без морозу. Все-таки навіть в нашому районі я бачила фото на Фейсбуці зранку, то просто аж не просто мороз, а я б сказала, навіть якийсь сніг на рослинах був. Я проживаю, щоб зняти питання, звідкіля ми, я проживаю Житомирська область, це Радомишльський район, межа Київської області. Саме в нас, я ж кажу, Бог милував. Тому сьогодні робочий день, робоче відео і чуть-чуть покажу, чим я буду сьогодні займатися. Ну, по-перше, так як мій канал називається Етно Екопарк, і я шукаю такі старі речі, то мені вдалося знайти ось таку поличку, да, на вікно схоже. Ну, всі пам'ятають, що це була <laughs> така колишня в старих хатах стінка. Да? Тут тримали посуд і, ну, різні спеції, кому що потрібно було. Я довго шукала її, тому що, ну, її, як би сказати, її вже повикидали, кому вона вже потрібна. Старі хати покупляли люди на дачі, попереробляли, і ось таке все старе повикидали. Я знайшла її, мені привезли. Ну, вона вже, бачите, дещо обновлена, вже вона ось пофарбована. Ну, давно, правда, але все рівно. І ось ми її тут прибили, ну, ще її треба витерти, ось, бачите, ще щось. А, це, мабуть, ось, бачите, це, мабуть, була така фіраночка. Ну, так, закривався посуд, це була фіраночка така, ось залишилося. Я навіть не бачила, коли прибивали. І буду тут ставити різні макітерки, горщики, ну, все таке, що мені потрібно буде для етно мого.
Ну, це поки ж так. Поставила, ось розбилось скло на моїй лампі. Я зачепила. Ну, буває. Ну, ця лампа в мене вже давно. І вона просто тут висіла на дереві, вона навіть зимувала. А тепер, коли ми прибили тут цю поличку, ось вийшла така цікавинка. Ну, принаймні, для мене це цікаво. А я роблю це все для себе. Ось така робота. Чоловік сьогодні, вона тяжка, між прочим, да? Вона тяжка. Ми з чоловіком прибили її, і деякі будуть вазони тут стоять кімнатні. І ось так. Це таке по ходу роботи. Тут, звичайно, все буде коситися. Я не сіяла тут газон, а вирішила, що він повинен зарости ось природньою травою. Ну і її будемо скошувати. Ну, це клумби. Такі тюльпанчики цвітуть, як бачите, вони всі живі і здорові. А тепер я буду сьогодні переробляти одну невеличку діляночку свого саду. Тут була допомога чоловіка, бо я ось ті кущі, які викопувала, навряд чи сама здолала б. Ось цю діляночку. Тут був перистощетинник, он яма, он яма. Там був перистощетинник, і подивіться, яку шкоду він мені наробив. Він дуже насівається. Так, гарна рослина. Але сильно-сильно насівається. І скрізь, розумієте, він попадає скрізь, в будь-які кущі. Його просто, ну, неможливо його видерти із цієї ділянки. Скажете, потрібно зрізати колосочки, ну тоді там ніякого виду немає. Він саме ціниться за ці колосочки, які так шкідливо насіваються. Хочу показати вам свій сахалінський варієгатний горець, дуже гарний. Я його той рік, скажімо, лілеяла. Цей рік я бачу, що він буде, ох, масштабна рослинка. Так як я вже прогавила його пересадку, то поки він буде рости тут. А далі підшукаємо йому якесь місце більш підходяще, тому що біля доріжки він буде закривати весь прохід. Да, кажуть, що він дещо агресивний, ну, красивий. Принаймні, я його в свій сад пустила і буду дуже задоволена їм. Коли він розпускався, тільки виходив з землі, то ось ці пагони, ось ці листя це, було червоне, яскраво-яскраво червоне. Ну, я прогавила цей момент і, на жаль, не зняла ні вам, ні собі. Так, стосовно тепер, дорогі замовники, дорогі мої друзі, хто замовляв, я всім дякую. Зараз я припинила поки що приймати замовлення, тому дуже прошу, поставтеся з розумінням. Я говорила в тому відео, що в мене є, ну, по пару екземплярів цих рослин, в мене їх небагато.
І перші, хто написав, їх забрали. Так, там будуть ще якісь, ну, якісь зайві рослинки. Ну, скоріше медунки будуть, бузульники будуть, але не більше. Я буду виставляти пізніше, я буду виставляти ще квіти, які в мене є. Там будуть інші рослини, тому, ну, давайте так. Дещо, кому щось дуже хочеться, то пишіть, і будемо бронювати на осінь. Про Вероніки я говорила у відео, що я буду їх продавати тільки осінню, бо я їх тільки-тільки розсадила. І майже в кожному замовленні ви просите ці Вероніки. Не можу. Вони розсаджені на осінь. Більше того, я навіть не знаю, де яка рослина. Такі рослини, як дицентра клубочкова, я взагалі не продаю. Це той рік мені зробила подарунок пані Леся, і, ну, там нема що продавати, і навіть мова про це не може стояти, що я її буду продавати. Одненька біленька пані Ніна <clears throat> Брусник мені теж подарувала. Була дуже велика спека, вона погано прийнялася, тому я зараз, знаєте, біля неї просто з бубнами танцюю, аби вона залишилася живенька. Ну ось так. Тому ще раз вибачте, якщо буде щось зайве, я зроблю ці замовлення, які я вже взяла. І знову ж таки, друзі, дорогі мої друзі, замовники, я всіх вас люблю, всіх поважаю. Але коли ви зробили замовлення, наприклад, вчора чи післявчора, і на другий день телефонувати чи вимагати, щоб я його відправила, це нереально. По-перше, в нас ідуть дощі. По-друге, в мене ще замовлення висять раніше. Тому кому дуже хочеться швидше отримати це замовлення, вибачте, тоді вам не до мене. Я не можу, ну, розірватися і вислати тоді, коли вам потрібно. Так, я іду на зустріч. Декого без черги, тому що, ну, там є різні обставини, хто виїжджає, там, хто ще щось. У мене не так багато замовлень, там не сотні. Але для мене і десятки це, ну, дуже багато. Тому що в мене замовлення всі потрібно копати в землі. Багато таке, що викопую, а потім їх треба ще й ділити. А потім своє це треба на другий день садити. І ми живемо за 17 кілометрів від району. Їздити, ну, з двома-трьома посилками, у нас машина велика і, ну, вибачте, жере багато палива. Тому ми не можемо їздити там три рази на тиждень. Ми їздимо один раз у тиждень і веземо, ну, там якусь кількість посилок, яку я можу зробити. Ну і ще інколи в неділю відправляємо посилки із дітьми, які приїжджають до нас на вихідні, а потім їдуть до себе додому і забирають посилки і по дорозі завозять. Ну, якось так. Ще раз, вибачте, кому не підходить, вибачте, кому не вийшло відправити замовлення, чи взагалі щось не попадеться з рослин. Я відправлю ті, що я взяла вже, а потім я виставлю, десь через неділь дві, я виставлю відео по нових рослинах і по тому, що залишилось.
Ось так. Далі горці. Всіх, у кого є у замовленні горці, особливо Red Baron, вибачте, їх не буде. Я чекала, що вони прокинуться, я не розуміла чому. І ось я вам покажу, щоб не бути голослівною, я вам покажу результат зимівлі горців. Причини не знаю. Це перший рік в мене таке. Ось, показую. Це був мій маточний кущ. Я чекала, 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 що вони прокинуться. Ось я поламала цього куща, нема нічогісінько. Чому? Ще раз кажу, я не знаю причини. Ось поряд був горець палітра художника, він є. Тут ріс Ред Барон, його немає. Цей горець є, цей є, цього нема. Ось такі вони, виявляються, до зимівлі тяжкі. Це в мене перший рік, він в мене вже 3 роки був, гарно розмножується, ну щоб отак він зимував, я ж кажу, це вперше. Зараз я переробляю цю клумбу. В нас, я ж кажу, мороз нас не торкнувся. Завтра на день має бути дуже-дуже холодна погода. Тому хочу пересадити рослинки, які і дощова, які вже давно в мене стоять. Бачу, все-таки мороз трошки пошкодив саму-саму таку, вибачте за русизм, уязвиму рослинку, як увулярія. Все стоїть нормально, все росте, а ось увулярія, бачу, трішки-трішки примерзла. Ось така рослинка. На осінь буду ділити. Теж вона дорога і буде в одному чи в двох екземплярах. Ось таке. Все тут перекопую, все тут перероблюю. Хто пам'ятає, тут в мене був бузульник Пржевальського, викопали, ситника викопали, щось тут ще було, вже не пам'ятаю, теж викопали. А, бузульники Пржевальського сіянці. До речі, про бузульника Пржевальського я не згадала, він у мене теж є у пропозиції. Ось зараз буду гейхеру викопувати і буду тут садити нові рослинки. Ось показую, як в мене насіявся бузульник Отелло. Той рік я тут викопувала і розсаджувала, і зараз я пропоную вам їх. Цей рік знов ось такий ліс, причому у щебні. Так, що ще я хотіла сказати? Ну, є у мене ще, здається, один єдиний горщик. Це гортензії деревовидної махрової. Вона дорога, зразу кажу, і є один єдиний горщик. Ця вся заброньована. Все. Ось таке моє сьогодні відео. А ще покажу рослинку вчора отримала. Ну, там декілька рослин отримала. Отримала арундо своє. Знову я замовляла. До речі, арундо в мене теж не перезимувало. Причини не знаю. Було дуже гарне, веселе така рослинка, але вона не перезимувала.
Ось таке буває. Я зроблю відео після по тому, що ще не перезимувало. Ну, на жаль, так буває. І що хочу сказати, ось я отримала осоку пальмолисну, варієгатну. І зараз буду тут біля води садити. Я її дуже хотіла, і я її маю. І ось уже буду висаджувати свої дейнанти. Одну і другу біля води. Це рослинки, які люблять кислий ґрунт і вологу. Ось така робочий день сьогодні, таке робоче відео. Ще раз, дорогі друзі, вибачте, кому щось не попало. Я казала і ще раз наголошую, що мої відео, що мій сад – це не розплідник. І направлення такого в мене, на жаль, немає. Так, я ділила, так, я багато чого розсаджувала. Вчора дуже було холодно, але я практично цілий день, цілюсінький день була в себе в саду, ось знову вітер страшний, була в себе в саду, порозсаджувала дуже багато цікавих рослин, дуже багато. У мене вони були практично в одному екземплярі. Сьогодні, вірніше вчора, я зробила вже екземплярів деякі рослини і побагато. Розсадила я, в мене ще, до речі, дуже є гарна Вероніка, називається вона «Золото ацтеків». Я її, здається, тільки одну рослинку пропонувала і вислала, більше в мене не було їх. Я вчора розсадила. Золото ацтеків – це золотиста така Вероніка, цвіте синім. Ось подивіться, що в мене зараз по робочих моментах. Це міскантус, яку буду ділити. Розділила декілька поділок, зробила. Ось сусідська корівка пасеться. Бачите, теж в кадрі. <coughs> Мене запитували, той рік була у сусідів інша корова, вони її поміняли і зараз вже нова. І мене питали, чи я не боюся, що вона прийде до мене в гості. Ну, звичайно, боюся. Звичайно, вона може прийти до мене в гості. Ну, але вовка бояться, в ліс не ходить. Так, я молінію свою розсадила. Пам'ятаєте, той рік була дуже шикарна, я в Захара її купувала. І цей рік я розсадила, ось зробила 3 поділки. Можливо, на осінь буде. Далі у мене ще є молінія карликова. Дуже-дуже гарна. Її навіть ділити не буду, бо вона маленька. Той рік вона була не жива, не мертва. Цей рік, бачу, трішки почала виходити. Ну, хай живе. Ось в мене є ще такий гарний флокс, але я його не продаю. Маточний кущ пропав, а це був вирощений той рік із черенка. Пересадила в сонячну погоду. Ну, це так дещо я прикрила, так, аби рахувалось. Так, ми йшли куди? Ми йшли до Вероніки Ось моя Вероніка, золото ацтеків. Шикарна рослинка. Ну, ось я, бачите, пару, декілька, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кущиків я змогла від неї відсадити, поки пов'явши, бо тільки вчора висадила. Так, ось ще хочу показати цікавий мак. Дуже цікавий. Взагалі і колір, і сам мак. Не продаю. Ну, ось таке. Я ж кажу, що дещо тільки накрила. Питали, запитували мене про мою альстремерію. Зараз я вам її покажу, щоб ні на чого не наступити. Я її, от її саме я прикривала. Ось. Ось так вийшла моя альстремерія. Що я показую, не бачу, бо сонце. Ось так. Я сподіваюсь, ви бачите, бо я не бачу. Альстремерія, всі три кущі вийшли гарно. Деякі краще, деякі гірше. Продавати буду, звичайно, але ось теж укрила, вчора я її накрила. Ось така моя альстремерія. Ну і там лише один патичок. Ще хочу сказати, що є, можна додати у замовлення. Ой, це асфоделіну. Жовта асфоделіна. У мене ось є, бачите, гарні кущики. Можна додати, хто ще не отримав і хто вже замовляв щось. Ну, ось така моя розповідь робоча. Хотіла дуже-дуже швиденько, але не вийшло. Красунька, красунька, красень, молочай. І ось такі мої флокси шиловидні. Вони тільки розпускаються. Я ж кажу, був дощ, холодно, і вони ще, скажімо, сплять. От щось мені. А ось, бачите, дивіться, ось все-таки прихватив мороз. Бачите, тут прихватив мороз. Ха. Золотий дощ мій мороз прихватив, да. Цікаво. Ну, так, багато рослин покаже себе тільки після того, як вигляне сонечко і потепліє. Ось бачу, тюльпан теж схилив голівоньку. Так що не все так гарно в моєму королівстві, як я думала. Деякі рослини все-таки постраждали. Ну, ось бачу точно, що мій золотий дощ примерз. А ось магнолія. А магнолія себе почуває нібито нормально.
Ну, все. На цьому, дорогі друзі, я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пишіть, як ваш сад переніс морози, що залишилось, що не витримало. Ну, це для всебічного розвитку всіх нас, щоб ми знали, що потім вкривати, що не вкривати. А ще зараз підемо в одне місце, я вам покажу, яку ми споруду зробили на гортензії. Я, звичайно, <laughs> вибачте, не хотіла все це показувати, цей жах, тому що, як у пісні, знаєте, я його сліпила із того, що було. Ось це точно. Ми його ліпили з того, що в нас було. Агроволокно пішло все на парник, де розсада. Як виявилось, більше в нас не було. <laughs> Був такий, знаєте, ну, таке страшненьке, порватеньке, і нам прийшлося саме його ліпити до цих гортензій. Спочатку хотіли дві накрити, потім чоловік каже, ну як це дві, коли шкода і третьої. Вона ж теж жива. Ну, ми і вже і третю почали ліпити. Ось, як бачите, пледи із хати були винесені з будинку. І було вкрите все, чим тільки могли, аби залишилися живі гортензії. Звичайно, все це розбереться і признаку не буде. Я знову ж таки не хотіла показувати, тому що це жах, дійсно жах з естетичної точки зору. Але це всього лише на одну ніч, і вже завтра, сьогодні ще не будемо чіпати, а завтра вже ми його все це розберемо і признаку не залишиться від цього жаху. І знову ж я не хотіла показувати, але подруга моя Оля із затишного садочку сказала для пам'яті, покажи, зніми, покажи, що можна, ну і вибачте, ось так кустарно рятувати рослин. Основне, щоб ми їх врятували, тому що гортензії – це широколисний, перший раз за моє вирощування, а це 17 років, перший раз у квітні місяці, сьогодні 20, а вчора вже я побачила, на верхівках є бутони, є пуп'янки. Такого я не пам'ятаю. Ось така цей рік погода страшна і дивна. Ще раз всім дякую за увагу. Дякую, що ви в мене є. Я ціную кожного з вас, тому що ви моя сила. Ви додаєте мені бажання робити, творити, вирощувати. І завдяки вам я освоюю зараз нове направлення у квітникарстві – це розмноження і продаж. Тому що, коли я починала свій блог вести, про продажі взагалі мова не йшла. А зараз, ну, вийшло вже так. Тому я тільки вчуся, вибачаюся, все далі буде краще. Так же, як і все буде наша квітуча Україна. Всім пока!